Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, завтра у Римі збирається величезний форум, на якому будуть обговорюватись плани відновлення України. І у нас є неприємні новини. Найбільші інвестиційні корпорації заявили вже про те, що вони поки що не хочуть брати участь у програмах по відновленню України. Там фірми, які мають трильйонні портфелі, трильйони доларів, да, щоб ми розуміли. І от вони збирались, намагались, а зараз дають задню. Чому? Ну, хоча б тому, що їм інвестор завжди зацікавлений, щоб бізнес був убезпечений від всяких утисків чиновників, там, депутатів, прокурорських, там ще когось. От, і щоб не було такого явища, яке у нас було при Януковичі, та й зараз подекуди є, але тоді було там, ну воно просто було там картинка. Це маски-шоу, да? Коли на фірму приходять маски-шоу, десь щось винімається, все, все, все там, а потім виставляється рахунок. Що хочете, щоб ваша проблема пропала? Ну окей, платіть. Тепер завжди, ну, тепер це дуже часто фірмовий знак український, да, коли створюються проблеми, а потім ви їх вирішуєте, вірніше, вирішуєте з тим, хто створив, за ваші ж гроші. Це як рекет в 90-х. А ми знаємо, що Андрій Борисович Єрмак, він на початку 90-х якраз там для деяких товаришів з партії регіону і кришував там, бігав по оцьому, ну, в общем, по ларькам і кришував ларьки, створюючи їм проблеми, а потім вирішуючи проблеми. Тобто у хлопців досвід є з 90-х років, вони просто масштабують його. Так от, 10-го, тобто завтра в Римі буде там величезна українська делегація, яку буде очолювати Юлія Свириденко, яку вже мітять наступного, мабуть, вівторка, що Шмигаля знімуть, і вона стане прем'єр-міністром України і таким чином закріпить ще дужче позиції Єрмака у внутрішньоукраїнському сегменті політики. Да? І Звичайно, вони це все роблять через одно місто, тому що треба, щоб їхало не скільки міністри, скільки для відновлення, для відбудови потрібно, щоб їхали голови громад, які, власне, потерпають там мери міст, ну от якщо для Сумської рідної моєї області, то це там Конотоп, Білопілля, Суми, Шостка. І от вони, треба, щоб вони там виступали, а не оці всі з Кабміну їдуть там у кого там все вже там в підозрах, да, там, як не одна підозра, так дві, або там участь ще в якихось зашкварах, ще в якихось. Ну, у нас уряд не дарма ж вважається корумпованим. І спитають, зокрема, а що ж там у вас з БЕБ, з Бюро економічної безпеки, яке, власне, і задумувалось, да, спитають що? Спитають представники МВФ, насправді, щоб ми знали, як здійснювались реформи в Україні, от, наприклад, за часів Порошенка і раннього Зеленського, довоєнного Зеленського. Нам через МВФ, МВФ це такий був поганяч наших реформ, да? Коли казали, окей, хлопці, ми вам дамо гроші, але в обмін на реформи. І тому за Яценюка, потім Гройсмана, ну, це прем'єри часів Порошенка, були зроблені провідні реформи. Да? Реформа децентралізації дуже класна, як на мене, дуже надзвичайно успішна. Охорони здоров'я, там продовжилось, ну не так уже класно вийшло, там в системі освіти і так далі, і тому подібне. Не пішли при Порошенку якраз правоохоронні і судові реформи. Чому? Тому що сама оця злоякісна система, вона чинила спротив. І тому виникла необхідність створення антикорупційних інституцій, однією з яких і мало стати Бюро економічної безпеки, на якому наполягав наш бізнес, і мало того, всі експерти в один голос кажуть, от і я повторюю, що якщо не буде економічної безпеки, якщо не буде захисту інвестицій, сюди ніхто не прийде. З одного боку, потенціал є, і сюди можуть зайти сотні мільярдів доларів. Сотні мільярдів. А це значить, у нас не буде проблем з безробіттям, у нас будуть рости зарплати, у нас буде все. Дай Боже, щоб був мир. Але це перше, нам потрібен мир, і друге, потрібна система, яка буде не кришувати корупцію, а боротись з корупцією. А у нас створене Бюро економічної безпеки, його створили вже при Зеленському. Воно якраз займалося тим, що <laughs> кришувало корупцію. Хто би мог подумати, да? От ніколи такого не було, і тут знову. Мало того, там навіть вийшла така ситуація, що НАБУ і САП вже в цьому році вручили підозру колишньому детективу бюро за те, що він вимагав 150 тисяч баксів, за те, що він не відкриє справу. Тобто ми, детектив, ковиряє, ковиряє, на когось насобирав, а потім цю папочку готовий продати. Ну, все як в суперталановитій книзі двох одеситів Ільфа і Петрова «Золоте теля». Ну, один к одному. Вот, <laughs> то есть накопать там, типа, <laughs> ну, и требовать за папочку на блюдечке с голубой каемочкой. От, <clears throat> так от, МВФ обов'язково запитає, так ми ж домовлялися, що ви до кінця липня проведете конкурс на очільника Бюро економічної безпеки. І от Цивінський переміг детектив НАБУ, не путаємо, у нас є ДБР, у нас є БЕБ і є НАБУ. І от один із ну, непростих слідчих там НАБУ перемагає в конкурсі, і його Кабмін сьогодні не затверджує. Типа, ні-ні-ні. А чому? Бо якби СБУ сказали там, типа, так у нього батько на окупованій території. Там, типа, так, цього нельзя допускати. Хоча сам він був в АТО, сам він уже ж неодноразово перевірявся. І саме головне питання, окей, проходило в кілька етапів. Сам конкурс проходив кілька етапів. І перший був технічний, тобто вони проходили спецперевірку. Чого ж ви не бортанули його на першому етапі? А потім він пройшов тестування, потім там творчий конкурс, потім співбесіда. І там із 40 з чимсь претендентів залишилось фактично двоє, яких і запропонувала конкурсна комісія. Конкурсна комісія складена правильно. Теж це наполягли наші партнери, що а давайте буде 3 в 3. 3 буде ваших, ну, від України представника, і 3 незалежних від наших партнерів. Але коли потім голосування буде 3 на 3, то перевага за іноземними партнерами. Ну, це супер. Тут я погоджуюсь, що поки в Україні таке слово, як гідність і порядність, не набуде ресурсного значення, що там порядність – це ресурс, це справжній ресурс, а зашквар – це антиресурс. Да? От, поки не буде у нас такого в політиці, що раз не ананас, да, то я погоджуюсь на це. Хоча багато хто і на Росіюшки ж, і тут у нас же ж доморощені, типа патріоти кажуть, що фу, це ж втрата суверенності. Але окей, і ми побачили, що дуже чітко голосують іноземні партнери за одних, а наші, як правило, ну, за того, кого в опі тянуть. Да? І вийшло так, що у нас, до речі, в НАБУ є дві такі тусовочки, і вони конкурують між собою. Одна протатаровська, яка там, ну, умовно, Я називаю це ахтунги, там, типа, ахтунг, чего изволите там, jawohl, да, і одні танунахи, там, типа, ну, по ідеї, там, а ну, там, позвоне зараз Татаров виконувати там його вказівки, танунах. От, і оці танунахи мені симпатичні, тому що саме вони зараз проводять там цікаві розслідування по тому ж самому Чернишову. От. І зрозуміло, що Офісу президента потрібен який? Потрібен зашкварений, на якого у Татарова будуть якісь теж досьє, буде вплив, і який буде слухняний. Тому що, ще раз, основний метод кадрового підбору в Офісі президента – це свій, зашкварений, або, ну, той, хто слухняний буде. Будеш слухатися? Буду. Все, ми тебе тягнемо. А той, хто навпаки каже, ні, я буду грати свою політику, я буду намагатися бути суб'єктним, мало того, якщо мені будуть дзвонити від Татарова і казати, зайди на минуточку, є о чому поговорити, зайду або з адвокатом, або ще краще там з двома-трьома журналістами з «Української правди», там, наприклад, да, там, з Суспільного, з камерою, там, типа, ну давайте побесідуємо, а що у нас є якісь секрети від наших шановних ЗМІ. От, ну, це було б прекрасно, там, розмова з Татаровим, ну, ми ж не можемо там ігнорувати такого шановного. <laughs> От, і це було би класно. Тобто у нас різні очікування. Захід чекає від нас успішне БЕБ, а воно починається з незалежного, суб'єктного керівника, якому не будуть дзвонити. А в Офісі президента хочуть слухняного і зручного. І того цього кандидата по формальним причинам збрили. Причому збрили, ну, незрозуміло, чому ж ви не збрили його на попередніх етапах. Проте там можливість провести все-таки ще ж є. Да? І тут два шляхи у Офісу президента. Ну, тому що Кабмін, який сьогодні прийняв рішення, це понятно, що він його прийняв формально. Прийняв рішення Єрмак. А Шмигаль на засіданні Кабміну тільки його узаконив, да, легалізував. Так от є два шляхи, простих шляхи. Перший шлях – це залупитися і сказати, ну і не призначили ми, що так. В МВФ кажуть, так ви ж зобов'язані, дедлайн, кінець липня. А як же ж ми вам дамо 5 мільярдів доларів? Ми ж не дамо, а як у вас, що будуть у вас в серпні отримувати за серпень місяць, ну, в вересні, да, вчительки, лікарі, там, типу, вони ж без лапи остануться, без пайки. Ви що, ребята, ви що чудите?
Але Єрмака можуть сказати: а ну спробуйте не дати, куди ви нафіг дінетесь? Ми просто в тій ситуації, коли ви змушені нам допомагати, хороші ми чи погані. Ви навіть скажете, що там Зеленський сукін син, але ж наш сукін син, то що Україна зараз форпост Європи, фронтір Європи, щит Європи, як ви хочете, так і називайте. І виходить, ми з вами потрапляємо в ситуацію, коли нація бореться, ЗСУ насмерть стоїть на фронті, а хлопчики в офісі президента цим користуються з готовністю показати дулю партнерам. Типа, все равно буде, як ми скажемо, БЕБ будемо керувати ми, Єрмак і Татаров. Ми і тільки ми. Ніяких конкурсів. Хто виграє на конкурсі, пролітає все равно. Все равно або по-нашому, або ніяк. І що? І спробуйте не дати гроші. Тобто це перший шлях. А другий шлях є ще, можна все-таки поновити конкурс, не проводити його заново, то що це ще півроку. А умовно тільки останній етап залишити, там скільки, здається, там було 16 кандидатів, дійшло до співбесіди вже. Да? Тобто для цих провести повторно тільки останній етап, ну вже без Цивінського. Але у мене ще ж одне питання, там, типа, окей, якщо ви завернули хлопця тільки за те, що у нього батько десь проживає в окупації, то а як же ж будь, що ж СБУ мовчить за Сирського? У нього теж батьки, брат проживають в Російській Федерації. А як же ж будь з Єрмаком самим? А як же ж будь з Подоляком? Ну, то, правда, покойний, ну там все равно ж корешей много пооставалось. Як же ж будь з цим Камаєв, чи як недавно вичислили нардепа, слуга народу. Ну а хто ж, якщо зашкварився в зв'язках з Росією, то це ж, конечно, угадайте з трьох раз, яка це фракція. Конечно, слуга народу. У якого там дружина, а в дружини бізнес в Криму, а вони там типа літають зустрічатися, бо вона ж громадянка Російської Федерації, на територію Туреччини, він типа їде в відрядження, вона типа летить з Москви, і там у них там медовий місяць. Ну, в общем, жесть. Тобто СБУ якось вибірково працює. Ми, звісно, за паутину дуже вдячні Малюку, але дуже часто все-таки СБУ якась частина СБУ чесно воює і героїчно воює, здійснює такі класні диверсії, але частина підігрує Офісу президента. Частина сидить там на невеличких поточках, струмочках. Я вам завтра ще викладу ще одне відео про корупцію, про яке точно СБУ знає. От 100 пудов знає, але ж Раз в темі, то, мабуть, і жив доля. Ну, в общем, десь так. Є два шляхи. Завтра буде багато питань Юлії Свириденко за цей БЕБ. Вона, звісно, у неї є талант, вона впевнено може брехати. Вона там чеше і там, типа, аж хочеться вірити. Я сам слухав і там, типа, ух ти. Аби я точно не знав, що це брехня, я би повірив. Тобто, що свідчить про те, ще раз, що маніпулювати можна кожним. І от я <laughs> антипропагандою займаюся вже багато років, і мене можна там десь по ушам поїздити. От, а що ж ми хочемо від простого обивателя? Так от, друзі, десь така у нас ситуація з БЕБом. Я закликаю вас підписатися на мій YouTube канал. Дуже велике прохання, тому що мені терміново треба до 50 тисяч дійти, ну, за 2-3 місяці хоча б. А йде важко, важко, йде там менше, ніж по 100 людей на день. І там є ще, треба лайкати, щоб YouTube розганяв це все. Треба коментувати. Будь ласка, зробіть це. Є чарівна кнопочка спонсорства, там можна тиснути 75 гривень, і цей канал буде розвиватися, бо і StreamYard коштує гроші, і так далі, і так далі, і там підтримка. В общем, прошу. Ну і знаємо, що у нас знову свідчення про те, що Офіс президента у воюючій країні вставляє палки в колеса. Це просто пряме свідчення, це ще одна зарубка, що вони грають не за Україну, яка бореться, а в час, коли Україна бореться, вони грають проти. Ну, але незважаючи на усі зусилля Офісу президента, ми стоїмо, ЗСУ тримаються, Суми крепко стоять, росіян відкинули. Бережіть себе, друзі. Росія не пройде, но пасаран.